За підтримки угорського уряду у Львів привезли сто апаратів Ш В Л, які Екуменічна служба допомоги передасть до лікарень, більшість з яких розташовані у прифронтових регіонах. Меморандум про надання допомоги медзакладам Дніпропетровської, Донецької, Івано-Франківської, Тернопільської, Херсонської, Київської, Одеської, Миколаївської, Харківської та Львівської областей було підписано ще у жовтні між директором Угорської екуменічної служби допомоги Ласло Легелом та очільником МОЗ України Віктором Ляшком. Загальна вартість медтехніки становить близько трьох мільйонів євро. Ласло Легел зазначив, що з початку війни в Україні Угорська екуменічна служба допомоги надала допомогу потребуючим українцям на суму сорок п'ять мільйонів євро.
Száz készülékről beszélünk, ezeknek több millió euró az értéke, nagyon jó minőségű készülékek, az összes komoly kórházba szétosztásra kerül.
Наразі йдеться про передачу ста апаратів Ш В Л, їх вартість перевищує кілька мільйонів євро. Вони дуже хорошої якості, їх передадуть великим лікарням. Місце, де ми зараз знаходимося, це один з пунктів призначення.
Most, ahol vagyunk, ez az egyik helyszín, és látni azt, hogy szakértői kezekbe kerül, ez számunkra nagyon fontos, hogy a segély, amit Magyarországról hozunk, a magyar nép adománya, az kellőképpen jól fel legyen használva.
Ми бачимо, що ці технічні засоби потрапили до рук спеціалістів. Для нас дуже важливо, що допомога, яку ми привозимо з Угорщини, яка є допомогою угорського народу, була використана за призначенням та максимально ефективно.